Іванівна Шворак, в минулому директорка загальноосвітньої школи номер 10, де навчався Олексій.
Слава Богу! Сьогодні над площею Героїв Майдану знову плине кача, реквієм за загиблим захисником, героєм Жалаєм Олексієм. Прощаємось у такий світлий день з дитиною, з сином, з юнаком, з братом, з випускником ліцею номер 10. Ви знаєте, Олексій у спогадах учителів, однокласників, у моїх спогадах також це світлий образ. От такого юнака, дивлюся на портрет, це молодість, це сила, це відвага. Він відзначався тим, що навчався з бажанням. Особливістю його як учня було те, що він постійно відшукував інформацію самостійно, аналізував її, мав схильність до технологій. Сьогодні вже Ігор Леонтьєвич згадував, що він багато чого вмів, робив своїми руками. Це ми відзначали також і згадуємо у шкільні роки. Він вмів багато чого зробити своїми руками, полагодити, відремонтувати. Це була його особлива така якість працелюбності, яка, мабуть, йому у спадок від батьків, від родини, від того краю, звідки його коріння. Особливістю Олексія було і те, згадує у своїх спогадах Надія Андріївна Самолюк, я з нею спілкувалася, що він малював життя, своє майбутнє тільки яскравими фарбами. На жаль, не судилося. І цей світлий день є тим нагадуванням усім нас про миттєвість життя і про те, які діти стоять сьогодні на отих рубежах, на рубежах, яких захищають нас від російського агресора, якому не забудемо і не пробачимо. Олексій у спілкуванні відзначався стриманістю, толерантністю, скромністю, прагнув усім допомогти. Свої почуття виражав і турботою, і любов'ю. Дуже любив тварин. Наталія Олександрівна, ви разом з чоловіком виховали гідного сина, патріота, героя. Я низько кланяюсь вам За сина. І розділяю біль вашої втрати, біль матері, яка втратила коханого сина. Розділяю словами, молитвою. Вічна слава герою, захиснику, солдатові, нашому випускнику Олексієві. Вічна пам'ять, щира молитва, Царство Небесне. Слава Україні! Слава усім захисникам України!